Правоохоронці відшукали матір дитини, залишеної у під'їзді одного з будинків міста. Нею виявилась двадцятирічна жителька Зборова. Як повідомляють в поліції, вона сама подзвонила і сказала, що знайшла немовля. Інші обставини невідомі. А в одному із під'їздів цього будинку в ніч на п'ятнадцяте січня і знайшли немовля. Мешканці ще досі під враженнями від того, що сталося, навідріз відмовляються будь-як коментувати ситуацію. Натомість кажуть, нічого не чули й не бачили, а стосовно немовляти їх усіх турбують вже другий день. Де саме та хто його знайшов, також не кажуть. Тим часом дитина знаходиться в обласній дитячій лікарні. Вчора дівчинку доправили сюди у важкому стані та з сильним переохолодженням. Зараз, кажуть, стан все ще важкий, але мінімальна позитивна динаміка вже є.
Загальний стан нашої маленької пацієнтки залишається важкий, тому що вона знаходиться на апараті штучної вентиляції, тобто функція вітальня дихальна забезпечується, протезується апаратом штучної вентиляції, але Маньоська робить успіхи, відповідає на наше лікування, тішить і радує нас своїми досягненнями і, як то кажуть, результатами нашої праці.
Попередньо дитина народилась недоношеною, харчується маля через зонд, знаходиться у спеціально обладнаному просторі, де дотримано температурного, світлового та звукового режиму. Тож лікарі сподіваються, що вже зовсім скоро стан дитини стабілізується.
Все, що розвинулося, розвинулося в дитини відразу, тому що дитинка народжена поза межами стаціонару в антисанітарних умовах. Дитина отримала відповідну профілактику правцю. Всі події і всі заходи лікувальні відштовхуються від того, що це є передчасно народжена дитина поза стаціонаром, передчасно народжена дитина, яка знаходилася в умовах гіпотермії, але з якої вона виведена, і в подальшому крок за кроком рухаємося далі.
Нагадаємо, новонароджену дівчинку виявили в під'їзді багатоповерхівки на вулиці Київській. Вона лежала в сумці. Зараз матері дитини загрожує обмеження або позбавлення волі строком до двох років.